Північнокорейські війська в Україні здобувають бойовий досвід, зміцнюючи союз із Росією. Українські військові вперше зустрілися на полі бою з північнокорейськими солдатами, яких Росія залучила після того, як Україна влітку захопила частину Курської області. Хоча спочатку солдати КНДР були недосвідченими, вони швидко вчаться, що робить їх новою загрозою у війні, пишуть у виданні. Українська розвідка стверджує, що Пхеньян направив від 10 до 12 тисяч солдатів для підтримки Росії. Вони носять російську форму і підроблені документи, а їхню присутність підтверджують перехоплення розмов корейською мовою. Спочатку північнокорейські солдати використовували застарілі тактики, що призводило до значних втрат, але їхня дисципліна та фізична підготовка допомогли швидко адаптуватися до умов сучасної війни. За словами експертів, цей досвід може зробити їх потужною силою в майбутньому. Представники Сполучених Штатів при ООН застерігають, що співпраця з Росією дає КНДР доступ до нових військових технологій, що підсилює загрози для сусідів і всього світу.
Північно-корейська армія, яка налічує 1,2 мільйона солдатів, одна з найбільших у світі, але до цього мала обмежений досвід сучасної війни. Вперше за десятиліття вона набуває практичного бойового досвіду, що викликає занепокоєння в Україні та світі. Спочатку недосвідченість призводила до великих втрат через застарілі тактики, такі як пересування у великих групах. Але з часом їхня підготовка і дисципліна допомогли їм адаптуватися до нових умов. Українська армія повідомила, що з серпня на Курському напрямку загинули або були поранені до 4 тисяч північнокорейських солдатів. Їхнє небажання здаватись у полон ускладнює отримання розвідданих. За словами експертів, це обумовлено пропагандою, яка змалює здачу як найбільший сором і зраду країни.
У виданні пишуть, що війна в Україні стала полігоном для випробувань нових технологій і тактик, таких як безпілотники та розвідувальні системи. Північнокорейські солдати набувають унікального досвіду, який може бути використаний як у внутрішніх військових навчаннях, так і для продажу зброї чи послуг за кордон. Представниця США при ООН Дороті Каміль Ші зазначила, що співпраця з Росією дозволяє КНДР модернізувати свою військову техніку, що може призвести до загроз для сусідніх країн.
Українським військовим вдалося взяти в полон лише двох північнокорейських солдатів за кілька тижнів боїв. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що це було складно через ретельне приховування присутності північнокорейців і спроб уникнути їхнього допиту українською стороною. Північнокорейські солдати уникають здачі в полон будь-якою ціною. Це пояснюється жорсткою пропагандою всередині країни, яка змальовує полон як найбільший сором і зраду батьківщини, лідера і національної ідеології. За словами Сонджіна Лі, представника Human Rights Foundation, який у 2009 році втік з Північної Кореї, здача в полон сприймається як зрада всього, що уособлює північнокорейський режим. Солдатів з дитинства вчать, що у випадку загрози полону потрібно використовувати останній патрон. Лі також поділився фотографіями загиблих північнокорейських солдатів із контактами в КНДР, зазначивши, що більшість громадян Північної Кореї навіть не здогадуються про участь їхніх військ у цій війні.
Тож участь північнокорейських військових у війні в Україні – це не лише підтримка Росії, але й можливість для КНДР здобути бойовий досвід і нові технології, які можуть бути використані в інших конфліктах.